На жаль, Харків знов під обстрілами. Було три прильоти, попередньо це КАБи, два місця прильотів ми знаємо. Третє місце прильоту попередньо це Київський район міста Харкова. Влучання було у Основ'янському та Київському районі міста Харкова. По Київському району розтрощено 12 приватних будинків. На жаль, є один постраждавший. Крім цього, по Основ'янському району було влучання в приміщення, в якому, на щастя, ніхто не перебував, але поряд многоетажна забудова і дуже багато многоетажних домов, будинків постраждало. На жаль, вибито дуже багато вікон. Маємо в Основ'янському районі 9 людей, які отримали поранення, серед яких хлопчик, і він теж отримав поранення. Зараз працюють наші комунальні підприємства. На жаль, три райони міста Харкова зараз перебувають без електропостачання. Будемо працювати для того, щоб відновити електропостачання і надати всі комунальні послуги містянам в місті Харків.